Добрий день. В ефірі програма «Кримське питання» і мене звати Руслан Халапов. Сьогодні ми говоримо про таке. Руйнування музею Лесі Українки в окупованому Криму. Яку роль відігравав музей для української громади та куди поділись експонати? Музей Лесі Українки в окупованій Ялті припинив своє існування. Про це дванадцятого серпня повідомили кореспонденти інформаційного агентства «Голос Криму» після огляду культурних установ окупованого півострова. Наразі там проходить експозиція «Ялта дев'ятнадцяте сторіччя», де е, розповідається про російських митців, які перебували на території півострова. Е, «Голос Криму» повідомляє, що про Лесю Українку не нагадує жодне слово, жодне сповіщення, хіба що світлини на вітринах, які перемішані з зображеннями Пушкіна, Толстого та Цвєтаєвої, а також маленький письмовий столик, за яким працювала українська поетеса. На початку російської окупації Криму біля будівлі стояла табличка, на якій було зазначено, що на другому поверсі розміщено музей Лесі Українки та експозицію «Ломи камінь», яка пов'язана з перебуванням поетеси в Ялті. Більше про музей ми поговоримо з екс-завідувачкою музею Лесі Українки в Ялті Олександрою Вісич. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Олександра, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що долучились. І хочу спитати у вас, яким був музей Лесі Українки в Ялті до початку окупації, що там зберігалося? Розкажіть, будь ласка.
Музей Лесі Українки в Ялті був відділом Ялтинського історико-літературного музею. Він був розташований на вулиці Катерининській, колишня дача Ліщинської, де тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року зупинялась Леся Українка, коли вчергове приїхала до Криму. Історія музею доволі складна, вона розпочинається з сімдесятих років, коли, зокрема, київська інтелігенція на чолі з Євгеном Прончуком, головою Всеукраїнського товариства політичних в'язнів та репресованих, а також ялтинська інтелігенція, митці, науковці, краєзнавці, і серед них учень Лесі Українки Микола Охріменко. Так створилася ініціативна група, яка до ювілею сторіччя з дня народження Лесі Українки ініціювала як і створення музею, це не було так швидко, але встановлення меморіальної дошки на будинку, де вона зупинялася, і встановлення пам'ятнику перед музеєм, це пам'ятник відомої скульпторки Галини Кальченко.
І по завершенню реставрації, так, перепрошую.
Розкажіть, будь ласка, яку роль відігравав музей для української громади в Криму, в Ялті безпосередньо, якісь там проводили, можливо, заходи, що відбувалося?
Ну, насамперед ми займалися виставковою діяльністю, ми висвітлювали кримське життя, кримські сторінки життя Лесі Українки, але поза як вони були надзвичайно насиченими, то і наша діяльність слідом за Лесею Українкою була різноплановою. Фактично музей був центром української культури, визитівкою української культури в Ялті. Ми об'єднували навколо себе і громадськість, громадські організації, такі як Союз Українок, Просвіта, Наукове товариство імені Шевченка та багато інших. В стінах музею була створена перша українська недільна школа, і це був сформований запит серед ялтинської громадськості, що вони хочуть україномовної освіти і українозмістовної освіти для своїх дітей. І згодом на базі цієї школи вже була створена і перша українська ялтинська школа. Тут ми проводили чимало культурних заходів, зокрема п'ятнадцять років в стінах музею і в самій Ялті було проводилося культурно-мистецьке свято «Лесина осінь», режисером якої був Василь Вовкун. І завдяки цьому святу в Ялту приїжджали митці різнопланові, це і опери, і авангардні театри, і виставки Марії Приймаченко, і місцеві художники. І це показувало місцевій громаді, наскільки є багатою, наскільки є різ-, різною українська культура і, відповідно, Леся Українка.
А для відвідувачів, які от були присутні на цих заходах, місцеві жителі, мешканці Ялти, наскільки популярним був музей от для них? Ви, ви ж пам'ятаєте, як це було, також попрошу вас розповісти про це.
У нас були дуже різні відвідувачі, і високопосадовці зі всієї України, і першокласники з ялтинських шкіл. В наших стінах проходила практика музейна студентів Кримського гуманітарного університету, з якими ми тісно співпрацювали. Кожен ялтинський школяр і багато кримських побували в наших стінах, і більшість з них виходили з, я вірю, переверненим баченням української культури, що вона буває і такою сучасною, європейською, і українською, власне. У нас дуже багато було іноземців, бо Ялта туристичне було місто з пароплавами, з гостями з Америки, Британії, Японії. І для них наш музей не завжди був музеєм Лесі Українки. Це був музей України і вікном до української культури.
Пані Олександро, заступниця постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко в коментарі нашим кореспондентам розповіла про те, що окупаційна влада змінила формат експозиції, яка там була до початку окупації півострова, реконструювали цей музей. Зокрема, вона зазначила, що нинішнє місце перебування експонатів, які були розміщені в цьому музеї, зараз невідомо, де вони є. Розкажіть, будь ласка, які експонати там були тоді і чим вони, власне, цінні?
Наші експонати – це і особисті речі, як Лесі Українки, так і родини Косачів. Це прижиттєві видання її текстів, а також видання текстів українських письменників дев'ятнадцятого-двадцятого століття, які приїжджали в Ялту, приїжджали до Криму і навіть публікували свої україномовні тексти на півострові. Це і валики, на яких Леся Українка записувала свою етнографічну експедицію, пісні кобзарів, і на одному з них був збережений голос Лесі Українки, єдиний у світі запис, який був зроблений саме в Ялті. Це і матеріали Ялтинської театральної трупи, унікального явища до початку ХХ століття, бо в Ялті справді існував український театр. Це і матеріали про українське кобзарство Криму та Кубані. Відповідно, це досить були різні, різнопланові речі. Вони експонувалися у трьох експозиційних залах нашої експозиції. Питання ремонту стояло ще до, задовго до окупації, і цим питанням скористалися по максимуму а, окупаційна влада. Вони майже відразу після чотирнадцятого року закрили експозицію нашого музею на ремонт. Наскільки мені відомо, експонати були переміщені або в фонди, або в експозиції інших відділів Ялтинського історико-літературного музею. Ну і поступово пам'ять про те, що така експозиція була, стирається, і це видно із вивісок, про які ви згадували, і з роботи офіційного сайту музею Ялтинського історико-літературного, ну і, відповідно, це відчутно з концепції їхньої діяльності.
З чим ви пов'язуєте це спроба окупантів, да, намаган... їх якби, потуги щодо знищення музею, зокрема, і в цілому української культури, присутності української культури на півострові?
Ну, такі спроби, це не тільки з початком окупації. Я вже згадувала, що історія музею була складною саме через те, що прорадянські і проросійські сили дуже багато робили для того, щоб довести, що, умовно, Леся в цьому будинку не жила, для Криму такий музей не потрібен. Історія показала, що потрібен, що він користувався попитом, що він здобув свій авторитет і став обов'язковою а, точкою на мапі українського і світового туриста. Але тим не менше, ці мрії про те, що це не потрібно і що це е, е, немає підстав для цього існування, вони були. На сьогодні фактично в будинку, де зупинялась Леся Українка, розказують про Пушкіна і Толстого, які вже точно не були в цьому, в цих стінах, і які обійшлися без чергових згадок в експозиціях, що мали б говорити про присутність української культури в Криму. Для чого це знищується? Тому що так легше створювати монолітну ідею, монолітну картинку про панування російської, домінування російської культури на півострові.
На вашу думку, пані Олександро, чи можливо було якось протистояти окупаційній владі, що б ми, як суспільство і наша держава, мали б і могли б зробити, власне, для збереження цього музею?
Ну, від імені держави мені говорити не доводиться. Я хочу сказати, що спротив був. Я виїхала до так званого референдуму, і тому можу говорити тільки про ті події, які, які була свідком. Від початку цього болісного процесу окупації і в Ялті, і, звісно, у всьому Кримі, але я можу говорити про Ялту, були протести, і люди різних інтересів, різних професій, різних національностей виходили з плакатами і мітингами. Ці мітинги оточ... були оточені, були побиття студентів, молодих людей. Але спротив був і, ну, звісно, ми знаємо, чим він закінчився, хоча він не був успішний, але він говорить про те, що загалом суспільство, кримське суспільство не прийняло однозначно і на сто відсотків те, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, і заради цього варто працювати з посиленою енергією, щоб повернути справедливість і повернути все на свої місця.
Дякую вам дуже, пані Олександро, дякую, що під'єдналися і ви приділили нам свій час. Нагадаю, ми спілкувалися з Олександрою Вісич, екс-завідувачкою музею Лесі Українки в Ялті. Далі ми поговоримо про Крим в творчості Лесі Українки, а перед тим пропоную подивитися невеличкий матеріал про життя української поетеси.
Модниця – одна з найвідоміших українських феміністок, людина, яка випередила свій час. Зазвичай у підручниках з літератури про неї пишуть як про письменницю, яка тільки й робила, що хворіла все своє життя. Три роки з сорока двох прожитих українська письменниця Леся Українка провела в Криму. На півострів її справді привели хвороби – туберкульоз і артроз. Приписи лікарів щодо діагнозу Лесі Українки рекомендували їй м'який, теплий і вологий клімат. За час, який вона провела у Криму, Леся встигла відвідати Саки, Євпаторію, Севастополь, Бахчисарай, якому присвятила три сонети – Ялту, Балаклаву, Алупку. Вона написала про півострів два цикли поезії «Кримські спогади» і «Кримські відгуки». В одному з віршів зі збірки «Кримські спогади» є рядок «Край богоданний у неволі в чужих пропадає». Леся досліджує і кримськотатарську культуру, зокрема, працює над замальовками орнаментів та аналізує їх з погляду подібності до українських. Найімовірніше, її авторські ескізи були втрачені під час Другої світової війни. У Криму Леся Українка формується як драматургиня. Її першим сюжетом стає Іфігенія у Тавріді Евріпіда. Основна дія античної трагедії відбувається на півострові. Минулого року Український інститут спільно з компанією Reface оживили Лесю Українку. За допомогою штучного інтелекту зімітували її діалог з Вільямом Шекспіром у Зумі. Так вона могла б виглядати, якби була нашою сучасницею. У дві тисячі вісімнадцятому році в окупованій Ялті мешканці півострова зібралися з нагоди дня народження письменниці. Люди читали вірші біля музею Лесі Українки, у будівлі якого не залишилося згадок про неї зараз.
Каяття. Плаче небо холодним дощем, захолоджує тіло і душу, повертає той болісний щем, що давно вже забути я мушу. Серце крає моє каяття, ту вину я не зможу забути, і не буде часу вороття, і не зможу я спокій здобути. Шибку вікон промили дощі, вона знову веселкою грає. Чим же змити той бруд із душі, що мене на шматки роздирає? Каюсь майже я кожного дня, та полегшення в цьому не бачу. Мабуть, тому є кара моя, що сама я собі не пробачу.
Про Крим у творчості Лесі Українки говоримо з дослідницею літератури Катериною Корощенко. Вона вже є з нами на зв'язку. Пані Катерино, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що долучились. Пані Катерино, розкажіть нам, будь ласка, яким був Крим, власне, в творчості Лесі Українки, які були основні образи або сюжети?
Ам, Варто сказати, що про Крим писала Леся Українка немало. Ми можемо говорити і про кримські сонети, і про кримські спогади, і, зокрема, багато зображено місць, у яких вона перебувала. Ми можемо говорити про Євпаторію, про Бахчисарай. І коли тільки вона приїхала в Крим, їй було дев'ятнадцять років, ми можемо бачити вірш «Тиша морська», і там зображується Крим, яким, напевно, знаємо його ми з вами. Це такі рядки. В час гарячий полудневий, виглядаю у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла, то золотистої блакиті, певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тобто з цього вірша ми розуміємо, що Леся Українка закохана в Крим, напевно, як кожен, хто там побував, в ці неймовірні пейзажі. Що цікаво, коли поезія і коли сама Леся Українка більше розвивається і відвідує, наприклад, Бахчисарай, то вже відчутні історичні теми, тому що вона, наприклад, пише один триптих про Бахчисарай, і один з цих сонетів «Бахчисарайський дворець» звучить так. Хоч не зруйнована руїна ся будова, з усіх кутків тут пустка вигляда, здається, тільки що промчалась тут біда, мов хуртовина грізна й раптова, колись тут сила і неволя панувала, та сила зникла, все лежить в руїні, неволя й досі править всій країні. Тобто тут вже відчувається такий історичний підтекст. Ну, в принципі, ми знаємо з творчості, що Леся Українка часто опрацьовувала історичні теми і резонувала до них, то коли вона побачила Бахчисарай, то, звісно, вона не змогла згадати про історичне минуле і, наприклад, вона також пише про те, що це дійсно райська була райське місце на землі, сам Крим і всі ці пейзажі, які вона бачить, є такі рядки: «Чи се той світ загублений таємний, забутий незабутній рай надземний, що так давно шукають наші мрії». І тобто ми бачимо, наскільки сильно їй до душі все, що вона бачить, наскільки вона відгукується на історичні проблеми. І ще варто сказати, напевно, про ем, кримських татар, які були їй цікаві для дослідження, якими традиціями яких вона цікавилася. Зокрема, є вірш «Татарочка», який дуже ніжно і з такими приємними епітетами описує одну жительку, яку вона побачила. Тут, зокрема, є така, такі рядочки. То закриє личко, то відкриє, а очі ці, наче блискавиці, так і грають з-попід брівок темних, що за погляд в цієї чарівниці. Тобто до кримських татар, окрім поезії, вона ще цікавилася традиційними візерунками і, наприклад, своєму дядькові Драгоманову вона писала, що візерунки кримських татар дуже схожі на українські, і їй було би важливо передати це кудись для того, аби це зберігалося в якомусь зібранні про те, що існує така краса.
І останнє, що хотіла, напевно, сказати про поезію, окрім того, що я сказала про пейзажі красивезні, про Бахчисарай, тобто історичну тему, є ще тема боротьби, тому що є такий вірш, в якому Чорне море, вона заховує в цей образ волю, а там іще в цьому вірші є човен, який вона символізує як самопожертву. І, зокрема, зараз я прочитаю рядочки, ви зрозумієте, про що я. Хто одважиться в північ на море своє хибке човенце зіпхнути, хто поважиться людське горе світове серденьком збагнути. Тобто тут вже тема більше боротьби, самопожертви, і саме в Криму вона це також відчуває. Ми це розуміємо про те, що неволя, боротьба, якийсь, якийсь чужий вплив, це чітко можна відчувати в її поезії. Ось так.
Дуже цікаво, дякую вам дуже за це. Пані Катерино, хотів би з вами поговорити ще про те, як українці можуть, власне, дізнаватися і де про Крим, і, зокрема, про корінний народ України, кримських татар, через творчість Лесі Українки. В попередньому блоці програми ми говорили про музей Лесі Українки в окупованому Криму, в окупованій Ялті, який, на жаль, припинив своє існування через дію окупаційної влади. А де саме тут, на території материкової України, можна дізнатися, чи, можливо, є якісь онлайн-інструменти, скажімо так, де це все зібрано і наші глядачі могли б ознайомитися саме з Кримом через творчість Лесі Українки?
На щастя, є поетична збірка «На крилах пісень», куди війшли ті самі кримські спогади, те, про що я цитувала, ці всі вірші. І я, напевно, радила всім, хто хоче дослідити саме це питання в контексті очима Лесі Українки. Зараз, на жаль, там ми не можемо приїхати в Бахчисарай, розгорнути книжку та прочитати її вірші, але взяти один з цих віршів, розгорнути там будь-яку картину того самого Бахчисараю та прочитати його і зрозуміти, як вона саме його бачила. Тому що, в принципі, дуже багато, вона три роки майже прожила, якщо сукупно в, за все життя в Криму, тому багато саме в творчості зображено саме з, про Крим. Знову ж таки, кримські спогади, кримський цикл. Також вона писала поему «Іфігенія в Тавриді» в Ялті, проживаючи в, там, де був музей Лесі Українки, на колишній вулиці Катерининській. І тому, я думаю, там можна саме зрозуміти, як вона його бачила.
Пані Катерино, на вашу думку, яку роль відігравав Крим і, і ті пейзажі, які описувала Леся Українка, і корінний народ, да, зокрема, який вона також згадує у своїй творчості, яку роль відігравав Крим в такому глобальному розумінні в житті і в творчості поетеси?
Тут, знаєте, можна два блоки таких розбити – це особиста історія і літературна. Якщо говорити про літературну, то, наприклад, Іван Франко писав величезну гарну рецензію на те, що кримські дійсно вірші з Криму – це дуже добра поезія, і ми бачимо, як наша письменниця розвивається. Про що він говорив? Коли в дев'ятнадцять років вона виїхала там з рідних містечок, там Київ або де вона проживала в Новгород-Волинському, вона приїхала в Крим, то вона вперше як письменниця, як поетеса почала осмислювати нові пейзажі. Вона вже не говорила про особисту, наприклад, драму, вона говорила про щось нове, і для її е, творчості, для її літератури ось ця історія історична Криму, пейзажі, вони її вивели трішечки на інший рівень. Тобто це одна з, один з важливих таких етапів розвитку її саме як поетеси. А, зокрема, про особистий, в Криму вона познайомилася із Сергієм Мержинським, і хто трішки навіть цікавився історією Лесі Українки, біографією, знає, що Сергій Мержинський надважлива особа для неї в житті, як і в творчому, так і в особистому. Це був її дуже добрий друг. Насправді, навколо їх стосунків там дуже багато легенд, проте саме Крим буде символом того, там, де вони познайомилися, адже і Сергій, і Леся проходили е, лікування в цих краях, і тому їх об'єднала, об'єднав і Крим, і їхня мета, і якісь їх творчі задуми. Тобто ось така історична, ой, точніше, літературна і особиста, особистий вплив на її життя.
Пані Катерино, як сьогодні можна от, не дати, скажімо так, нашому ворогу е, стерти пам'ять про Лесю Українку, якщо ми говоримо, зокрема, про кримський кейс е, щодо музею? Е, чому так важливо для ворога от, е, знищити цю пам'ять і чому нам важливо не дати це зробити?
Людська психологія влаштована так, що все, що написано, то все дуже добре, але коли ми можемо доторкнутися, це підтвердження того, що це існувало. Наприклад, якщо ви прийдете в музей Лесі Українки в Києві на Саксаганського, ви доторкнетеся до стін, де вона була, ви точно зрозумієте, ця людина була тут. Ви побачите цей зв'язок. Ось століття тому вона писала в цих стінах, ось я знаходжусь тут. Отже, це існує певний зв'язок, нас об'єднує нація, нас об'єднує культура. Коли ми говоримо про ді-, про будинок у Криму, там, де вона провела значну частину часу, він є важливим, бо ми можемо до нього доторкнутися, так, і відчути, вона була тут. Знову ж таки, зв'язок з нашою письменницею. Недарма на будинках ми часто побачимо дошки, там хтось, якийсь письменник був саме тут, або перебував, або провів хоча б один вечір, бо нам важливе ось це матеріальне. І, наприклад, по всьому світу є таблички, там, де була Леся Українка, хоча вона там перебувала маленьку кількість часу. В Криму вона перебувала більшість, і ми, на щастя, маємо ось цей садибу Терещенків, та, там, де вона проживала в Ялті, і було б дуже добре, аби ми змогли чим скоріше <laughs> відвідати саме цей будинок, побачити його, доторкнутися до нього та відчути ось цей зв'язок, та, хто стоїть за нами, що ми не одні, до нас хтось щось робив, і ось є артефакти того, що людина дійсно жила, проживала саме тут, і е, вона була особливо реальна, а не просто це портрет з книжки. Та? Вона була реальна, жива людина, і е, ми маємо з нею нетлінний зв'язок. Ось така в мене думка.
І останнє, мабуть, питання, як ми можемо сьогодні маємо і можемо популяризувати і актуалізувати, власне, цю тему і тему збереження спадщини української поетеси і місця Криму в її творчості. Як ми сьогодні маємо це робити?
На нас взагалі покладена велика кількість завдань, і одне з завдань – це вивчення більше, ніж дає умовно шкільна програма. Тобто, коли людина цікавиться, а, а що ж я хочу дізнатися більше про умовну біографію Лесі Українки. І в той момент, коли українець або людина, яка просто зацікавилася цією темою, шукає в інтернеті біографію Лесі Українки, він її обов'язково розгорне і побачить абзац про Крим. Тобто ось це те, до чого ми всі спонукаємо, і те, що ми маємо всі робити – цікавитися і вивчати. Тобто немає проблеми абсолютно в матеріалах. Ви зараз в пошуку в інтернеті зможете знайти двадцять різних форматів біографії. Тобто головне, про що я говорю, це бажання, зацікавленість та ем, небайдужість до того, що там було, не зупинятися на тому, що Леся Українка або будь-який автор, ми говоримо про всіх, це там письменниця зображена на банкноті та має там дві сторінки в шкільному підручнику. Потрібно зацікавитися, а що ж вона робила, а де ж вона була, вона ж виїжджала з ем, зі свого рідного містечка. І тобто в цьому пошуку є сенс, і в цьому пошуку обов'язково буде Крим, тому що, знову ж таки, сорок два років життя, майже три були проведені на півострові через те, що вона там лікувалася, їй було там необхідно, їй було трішки легше для здоров'я. Тому, я думаю, всі, хто хоча б трішки зацікавиться біографією Лесі Українки, обов'язково знайде частину про Крим і обов'язково запам'ятає, що дійсно це дуже важлива частина її біографії.
Ну, я від себе можу тільки додати, що є також частина творів Лесі Українки перекладені кримсько-татарською мовою, і наші глядачі, які володіють кримсько-татарською мовою, можуть також почитати її саме в перекладі мовою корінного народу. Пані Катерино, дякую вам дуже за цю розмову і за ваш час. Нагадаю, що з нами була Катерина Корощенко, дослідниця літератури. Передивитися цей та інші випуски «Кримського питання» ви можете на YouTube-каналі «Суспільне Крим». До зустрічі!